Всім привіт! І сьогодні у нас «Штунди 3. Wie ist deine фамілії? Слухати в першу вправу. І букнума 1. Та відповідати на запитання. 3. Übung 1. Wie ist dein Name? Mein Name ist Pavlo. наместе Павло. Мої нами істе Маша. ist наместе Дмитро. alt bist du? Скільки тобі раків? Іх бін драйтцейна. Іх бін цвьольيف. Іх бін ельф. Воєр комст ду? Звідки ти? Іх коме аус те України. Потім поясню, чому дер Україна. Во лебт дайне фаміліє? Майне фаміліє лебт. Сім'я в нас одна, тому лебт. Ін Kiew, in lviv, in kharkiv, in herson, in Zaporizhia, in chmelnyzkyj, in Vinnytsia. wo wohnt ihr? in einem haus oder in einer wohnung? wir wohnen in einem haus. aber wir wohnen in einer, in eine wohnung. wie ist deine familie? wie ist deine familie meine familie ist groß aus wie vielen personen besteht sie aus wie personen besteht sie meine familie besteht aus vier personen aus drei personen aus fünf personen wer gehört zu deiner familie Wer gehört zu deiner Familie? Кто gehört zu твоєї Familie. Ну, напевно, zu meiner Familie gehört meine Mama, mein Vater, meine Schwester und mein Bruder. Und ich. Helft ihr einander? Помагайте ви один одному. Ja, wir helfen einander. Was macht ihr oft zusammen? Was macht ihr oft zusammen? Wir spielen oft zusammen. Aber wir kochen oft zusammen, zusammen. Wir wandern oft zusammen. Wir sehen oft zusammen fern, den wir televisor tacos und so weiter. Ich komme aus der Ukraine. Aus der Ukraine. Україна. Нас країна виняток, і тому вона має жіночий рід. Артикль «Ді». Ми тому зробимо так красненьким. Ді Україна». Більшість країн в німецькій мові мають середній рід. Das Deutschland, Das Spanien. Das Italien. Das Frankreich. Тому у нас. Не використовується артикль ДАПС, коли ми кажемо: я живу в Німеччині, я з Іспанії. «Ich коме Auschwan, і хворо, але і хлеби, «Ich хлеби краще. І хлеби іх арбайте інфранкрай. Я працюю в, в Франції. Україна, Турція та ще деякі страни, такі як Іран та Ірак, мають жіночий артикль. Ді Тюркай, ді України, ді Іран, ді Ірак. Це в нас країни винятки Є ще інші країни-винятки, але ми поки їх не розбираємо. Нам потрібна Україна. Тому, коли ми кажемо, що я з України, тут у нас використовується датів, тому дії в нас замінили на дер. Звідки ти Аус дер України. Тому дії змінилися у цьому випадку на дер. Що ж, нам потрібно знайти всі ці слова. Доповнити речення. Юлія і моя кузне. Зі торта моє танте інге. Юля моя кузина. Вона дочка моєї тітки інге. із из Unse, eres de man undere schwester Лея. Він чоловік нашої сестри Леї. Це в нас «швага». Ось тут у нас це слово швага. Це як зять, тобто чоловік сестри. Uh, так, і давайте тут якось позначуємо цвай. Cousin кузен ist verheiratet. Seine heißt Anna. Анна. Мій кузен Луїс одружений. Його звати Анна. Тут, напевно, буде заховане. Також, начебто, Швейгерін, або ні. Тут у нас буде звичайне фрау. Його дружина звати Анна. Ще тут відмічаємо ось так от. Зупа. Майн Клаус, де майнес фатас, лепт слеп ін Аргентині. Бруде майнес фатас. Тут у нас генетив. Брат мого батька, це мій дядько, живе зараз в Аргентині. So, це мій онкель. Нас. Wie deine... hmm. die Mutter, deine Mutter? Скільки років hmm. мамі твоїй мамі? Мама моєї мами. це моя ома, бабуся. Хас до гішвіста я. – «В тебе є брати чи сестри, і тут повинно бути або швестра, або ж брюдя. Ага, бачу вже. Я і хаб твари брудя. Так, у мене є два брати. Що ж, що в нас тут? Леон auf. прибирати». Вас це юргія махт?» Що робить хлопець? Uh, і дивимось, тут у нас приклади Леон Хілскен Цухаузе. Heute, wrote, er, auf. Сьогодні він прибирає де йон гештельт, як ставить збух дес фатас книгу батька інс регаль на полку. Дан брінгт приносить хент, віше, лект, кладе зецт, як е, когось е, ставить усі е, сидячі положення. Тобто зі цим сидіти, зецін когось. Посад, а, посадити. Штельт ставить. Що ж, зецт садити, штельт ставити лект класти хент вішати. Давайте дивитися. Що ж, речення я записала, і дивимось, тут в нас спостерігається генетив. Тобто, приналежність якогось предмета, до когось. Мамина книга дазбух Велосипед Дядька Дасфарат десь Onkels, якось тут в нас написано. Е, Генетив ми розбирали у попередньому відео, тому, ж, кому ж цікаво, ви можете подивитися попереднє відео, відео та подивитися розбір е, генетиву там. Що ж, е, тут у нас також використовуються такі слова, як штелен, ставити, зецен, садити, леген, класти. Хенген вішати. Для цих слів буде використовуватись акузатив, тому що ми запитуємо штелін ставити вохін, куди? Інс uh, регаль на поличку. Ін дас регаль. Штейт во стоїть де? Було б вже в нас регаль. на полички. In dem regal. Uh, Садити вохін, куди? Auf das зофа. А сидіти де, во буде вже у нас датів. Auf дем, зофа. Тут потрібно бути дуже уважним. Коли ми щось ставимо, садимо, кладемо, це в нас акузатив. Щось вже сидить, зітцен, висить, хенген, uh, лежить, ЛІГЕН. це в нас датів. Супер. Йдемо далі. Окей. Ді ді okay. нас імена? ага, ось тут. Супер. Що ж, Давайте робити. Моя сім'я невелика та складається з трьох осіб. Das sind mein Vater, mein Bruder und ich. Мій батько, мій брат та я. Unser Vater ist Kleinhändler, er repariert und verkauft gebrauchte Elektrogeräte. Мій батько продавець, як в магазині, або ж на мазарі, клянь як маленький. Маленький продавець мається в на дуже великого там асортименту товарів. Er repariert und verkauft gebrauchte Elektrogeräte. Він ремонтує, reparieren ремонтувати і verkauft продає gebrauchte. Тобто э, Буушні електрогерти, э, електроприбори, які вже використовувались, тобто не нові електрогерети, ось ці вже використання. У нас немає як е, свого стабільного місця проживання. Е, тож ми живемо у Вон -Ваден. Зараз я вам покажу картинку, як це виглядає. Це щось типу ось такого будинку на колесах. Е, зараз ось так він виглядає. Так. Ось такий будиночок на колесах. Унзерес Фатас, нашого батька генетив. Sehr oft sind wir unterwegs, denn so kann der Vater seine Waren am besten verkaufen. Ми дуже часто як не подорожуємо, а переїжджаємо, Unterwegs sein – бути як в дорозі. Тобто ich bin unterwegs, я в дорозі, тобто я вже на шляху до тебе, наприклад, або ж я завжди кудись їжу. Ден тому, тому, що. Так, мій батько може продавати свої товари am besten, найкраще продавати свої товари. Ich mag meine Familie und finde unsere Lebensweise super, denn ich habe schon viele neue Orte kennengelernt. Я люблю свою сім'ю і вважаю свій спосіб життя класним. Тому що я вже подивився дуже багато нових орте, місць. Орт Ort, місце, орт місць. Бен 14. Uh, і я думаю, що це в нас буде ось тут ein Bruder, Kleinhändler, кайн Feste, кайн Feste. Вон мобіль. Дас ist Ben. Дивимось далі. Текст Nummer 2. фамілія Familie цімліх Bros, цімліх достатньо велика. Віх, зу філфт, Ланд. Ми живемо. М Тобто, в якомусь будинку на природі, не в місті. Ланд це у нас як село, якесь місце за містом, тобто вони живуть не в місті. For an year das Bauernhaus ihres Vaters geerbt, und wir sind nach Altdorf umgezogen. Декілька років тому наша мама успадкувала як ферму або ж сільську, сільський будинок з фермою, з тваринами, наприклад, курочки, там, тож може бути свині, корівки, кози, типу, щось ферми.

In Oft helfen. Звичайно, ми, я і моя сестра повинні їм часто допомагати. Моє брюдере, моїм братам тут Brüder, 16 років і вони цвілінге, близнюки. Інтер вензи верти. У майбутньому вони також хочуть стати фермерами. Und ich tróf beruf eine Tiartin. І я мрію про професію ветеринара. лікар, Аctлікар,стін лікарка. Тіяарст ветеринар. Тіярцтін, ветеринарка. Тобто ветеринар жіночого, жінка ветеринар. Так, це в нас її ім'я було Петра. Landwirte, äh, Petra. Super, die Modale. Meine Familie ist recht groß. Außer meinen Eltern und Großeltern habe ich viele Tanten, Onkel, äh, Cousinen und Cousins. Meine Eltern sind Ärzte, Die Mutter ist Kinderärztin, die Und das And the father is stomatolog. сестер, I'm brat, habe, habe engen Kontakt zu meiner Cousine Karin. Alright, у мене є enge, як mh, тісний, тобто у меня tesny wusky contact with my cousin Karin. Ich sehe sie fast jeden Tag. While the family minus onkels -Jörg mit uns unter einem Dach in einem zwei Familienhaus woht. Я бачу її кожен день, тому що сім'я моис моєї дядька девуть з нами під одним під одним дахом в одному. Uh, zwei зараз я вам також покажу картинки, що означає цей Цвай Фаміліан хаус. Дім для двох сімей. Тобто у вас один будинок, але він розділений на дві сім'ї. У вас можуть бути Свайзепарати Tun, у вас дві от окремі, м, вхідні, дві окремих вхідних дверей, uh, ви живете абсолютно порізно, але під одним дахом uh, зараз покажу картинки. Тут поганенько видно, маленька картинка, але це у нас будинок на дві сім'ї. Можливо, тут вхід у них один для дільні сім'ї з цієї сторони, для іншої – з другої сторони. Тож, це у нас цвай фамілієн хаус. Фаст тікан – це фамілія фон Мія Лепт і Людвіксфельде. Майже вся моя родина живе у Людвіксфельде. Das ist eine kleine Stadt. Це таке маленьке місто. So sehen wir einander sehr oft und feiern gern zusammen. Тож, ми бачимо один одного дуже часто та завжди святкуємо все з задоволенням разом. Am liebsten feiere ich Ostern im Familienkreis. Я залюбки, або ж мені подобається дуже святкувати е Великдень у моєму сімейному колі. Крайс це коло, Familienkreis – Крайс, сімейне коло. Що ж, і тут в нас остання була Рената. Супер. А ми йдемо далі. Вас ШТІМТ НІХТ. Що у нас не сходиться. ФАМІЛІЯ ЦІМЛІХ Бен ФАТА ІЗ Зегрос, ні. ІН АЙНЕМ і КАУФХАУС ТЕТІХ. КАУФХАУС – це як торговий центр. Не. Ерст ІМА УНТЕВЕКС. Вони завжди подорожують, тобто вони завжди переїжджають кудись. Benn's familial. Сім'я э, родини Бена мешкає в одному Райнхаус. Рай це в нас як лінія черга. Це такі у нас будинки, які у нас стоять в одній лінії. Тобто вони побудовані однією лінією. Зараз також покажу картинки, але das a richtig. ріcht. Zie won in one mobile. Вони ж мешкають в такому о, о, такій будівлі на колесах. Це в нас Райнхаус. Ось такий у нас будинок. Іде в лінію. Йдемо далі. Бен Мьохте Аннфест вон хабен. Фест як щось вже стали, тобто незмінне. Ні. Also, він задов Ер Ерестґернвек. Йому подобається бути завжди на колесах. Петрас фамілія із штат Умґіцоген. Сім'я родина Петри приїхала в велике місто. Ні, вони живуть. У селі, тобто за містом, вони, хабуть, а вони мають один баленхов. хаус мутами, ербт. Найн, Вона успадкувала äh, баунхов, як ферму. Петрас тія sind ін айн тія клінік. Ні, вони в нас не ветеринари, вони в нас лантві. Uh, fermere. Renate hat keine Geschwister und keine cousins. Uh, у Renate немає братів та сестер та двоюродних кози кузенів та кузин. Uh, Вона мешкає в будинку її äh, дядьки. Вони живуть разом. Auf Он ценим дах під однією під одним дахом. Тож, це в нас трішки некоректно. Вони не мешкають у нього. Вони живуть разом, але зепарату. Окремо, Рената мак кайне фаміліан файертаге. Ні, Рената мак фаміліан фаертаге. Супер, це ми впорались. Тут у нас є ідея інтерв'ю. І що ж, на цьому все. Всім дякую за увагу та до наступних зустрічей. Буду дуже вдячна вам за коментарі та за ваші вподобайки. Побачимось! Чао, чао!